Вставай, пий чай з молоком, молися на теплий душ.
Помаранчева революція об'єднала багатьох студентів в нашому закладі і всій Україні, зокрема. Ми вірили в кращі зміни, і великий відсоток із нас вірить у них і на сьогодні. Мабуть, найголовніше було почати. І от студенти наші, вони гідно продовжили те, що розпочалося. Якщо говорити про революцію, то вона відбувалася не лише в країні, на Черкащині, які брали ми активну участь, а вона відбувалася і в стінах нашого університету.
Це університетський мітинг. З нами разом політичні партії, громадські організації. Не забувайте, що ви є вільними студентами вільного національного університету. Кузьмінський і інші представники кучмізму не повинні вказувати вам на вашу поведінку, на вашу волю. Ви обрали народного президента. Оберіть собі нового нормального ректора і ректора.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Голодування 2005 року, що революцію 13-14 років не потрібно вважати революціями проти конкретних людей. Це були виступи студентів проти системи, проти тих порядків. І як ми бачимо, що те, що в 2005-му було певними людьми направлено, згодом вже після цих всіх подій, як революція проти однієї особи, а все інше лишилося, це і призвело до цих всіх виступів як в масштабах усієї України, так і в масштабах нашого навчального закладу.
Революція не закінчилась. І залежить уже від нас, чи перебудуємо ми свою свідомість, тому що, перебудувавши себе, ми можемо змінити щось в країні. Головне вірити в те, що ми можемо це зробити.
Вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай. Давай, мила моя, давай, мила моя, давай, більше вимагай.